Ринок, стосунки, можливості, вони завжди обирають тих, хто є унікальним. Все. Однакові такі інкубаторні люди нікому не потрібні. Чому ховаєте? Чому ви можете ховати свою унікальність, свою індивідуальність? Ну, понятно, що перше, це страх бути не такою, як треба, тому що є страхи, раптом людям не сподобається, не зайде, що скажуть знайомі, а якщо мене засудять. Страх, ну, дуже-дуже гальмує нас переважно у всьому. Далі це звичка, і це реально звичка, яка тягнеться з минулого, підлаштовуватися під чужі очікування. Да? Тобто від вас чогось очікують, і ви стараєтеся більше для інших. Да? І тут потрібно обирати, або ви стараєтеся для інших, обслуговуєте їх очікування, або ви все ж таки йдете в сторону успіху, тому що і те, і те поєднати, на жаль, нереально. Тому що, як не крути, соціум нас постійно буде тягнути назад, ну, власне, у нас так все побутовано на рівні держави, на рівні е, особливостей мислення людей, е, що вони хочуть, щоб ми були як всі, куди? Назад. Далі, не, невіра у цінність, да, свою, тобто ви вважаєте, що це банально, те, що я знаю, це банально, те, що я вмію, це як всі, те, як я там можу проявлятися, який продукт я можу створити, як я можу працювати, як я можу розмовляти, так всі так роблять, нічого унікального. Да? І що ще може заважати і хочеться сховати свою унікальність, це, по суті, підсвідоме бажання залишитися в безпеці. Запам'ятайте, ховайте свою унікальність, ви невидима. Не проявляєте свою унікальність, ви невидима.